Всім доброго ранку. Друзі, у нас знову є в наявності е, джинми. Е, Jinma двісті сорок чотири люкс на широкій резині. Деякий час їх не було, розпродалися. Зараз вже знову є в наявності. Значить, це у нас буде Jinma на широкій резині. Передня шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири широка, з хорошим протектором. Резина Advance бренду. Значить, трактор у нас з мотором ка ем триста вісімдесят п'ять бі те. Дводискове щеплення. Зараз на джинмах навіть в простій комплектації стоїть дводискове щеплення. Рычаг ка пе пе у нас збоку. Стоїть також ходозменшувач. Кожну передачу він ділить іще пополам. Тут рычаг повишених, понижених. Сидіння у нас підпружинене. Класична панель з датчиками. Е, замок з зажигання вже збоку. Ну, в принципі, і він і був, вибачаюся. Ну, це зручно, тому що тут постійно колінами можна вибити, а тут самий раз. В принципі, нічого не помінялося, це саме остання поставка. От тільки що на капоті дописали люкс. А так, в принципі, нічого не змінилося. Гідробак у нас окремо від коробки, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Вушка у нас зварні на тягах. Хороше кріплення тут по бокам двойне. Тут у нас слабший варіант, тут Dongfeng сильніший, там в, у вигляді вилки йде кріплення. Два гідроконектори. Рычаг передка, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Але хороший трактор, їх багато купляють. Дуже себе зарекомендував, бо Jinma давним-давно вже продається на ринку України. Є передні крила, грузи спереду. Грузів, в принципі, тут небагато. Скільки у нас тут дванадцять кілограм штучка на чотири. І п'ятдесят кілограм немає. Я думаю, в принципі, якщо потрібно, є місто, можна сюди щось ще довішати. Передні диски у нас розборні йдуть. Задні так само, можна змінювати колію. Циліндр на гідропідсилювач у нас двосторонньої дії. Знаходиться ззаді, зверніть увагу, не спереду. Два насоса ен ша. Класний трактор. Вартість на сьогоднішній день його сім тисяч п'ятсот доларів. Два роки гарантії. Кого цікавить, звертайтеся, доставка безкоштовна.